Дорогі мої, слухайте сюди. Як душа просить очищення, не спішіть до аптек, бо природа все вже придумала. Ось вам дідусевий день на глині, як по нотах. Ранок ще на голодний шлунок, глиняно-вуглева вода з лимончиком. Одна чайна ложка харчової білої глини, дві потовчені таблетки вугілля, склянка чистої води, сік з чверті лимона. Розмішали добре, п'єте повільно, мов молитву. Потім ще склянку чистої води, щоб промити стежечки всередині. Через півгодинки легенький сніданок, або банан, або вівсянка на воді, або печене яблучко. Ніяких вам ковбас і смаженини. Після сніданку стакан теплого настою шипшини або ромашки. Душу гріє і шлунок тішить. До обіду глиняна вода з медком, одна чайна ложка білої глини, склянка теплої води, ложечка натурального меду. Пийте за півгодини до їжі дрібними ковтками, а на обід супчик овочевий, рис чи гречка, без смаженого і без зайвої солі. Після обіду і склянка мінералки без газу з лимонною скибочкою, і травлення лагідне, і сили повертаються. А на вечір завершальна глиняна вода, чайна ложка каоліну, склянка водички. Випити за годину другу до сну. А вечеря щось легеньке, варене яйце або кефір з ложкою меду. А ще пам'ятайте, пийте не менше півтора літра води щодня, уникайте кави, алкоголю та всього зайвого. Не забувайте відпочивати, навіть дрімати. Це не лінощі, а мудрість, як сили слабшають. Зробіть собі домашній електроліт. У склянку води, дрібку солі, дрібку цукру і трошки соку лимона. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.